Єзекіїля, 14 розділ. І прийшли до мене мужі з Ізраїлевих старших, і посідали передо мною. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, ці мужі допустили своїх божків у своє серце, а спотикання провини своєї поклали перед обличчям своїм. Чи ж не можуть вони запитувати мене? Тому говори з ними, та й скажеш до них: так говорить Господь Бог. Кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що допустить своїх божків у своє серце, а спотикання провини своєї покладе перед обличчям своїм, і прийде до пророка, тому я, Господь, відповім згідно з цим, згідно з многотою його божків, щоб схопити тих з Ізраїлевого дому за їхнє серце, бо всі вони віддалилися від мене через своїх божків. Тому скажи до Ізраїлевого дому: так говорить Господь Бог, наверніться і відпустіть від ваших божків, і від усіх ваших гидот відверніть свої обличчя. Бо кожен чоловік із Ізраїлевого дому або з чужинців, що мешкають серед Ізраїля, коли відступить від мене і допустить своїх божків у своє серце, і покладе спотикання своєї провини перед обличчя своїм, і прийде до пророка, щоб запитати мене, тому я, Господь, відповім від себе. І зверну я лице своє проти цього чоловіка, і вчиню його за знака та за приповістку, і вигублю його спосеред свого народу. І пізнаєте ви, що я Господь. А пророк, коли б був зведений і говорив би слово, я, Господь, зведу цього пророка і простягну руку свою на нього, і вигублю його спосеред свого народу Ізраїлевого. І понесуть вони свою провину, яка провина того, хто питається, така буде провина пророка, щоб не блудив уже Ізраїлевий дім від мене і не занечищувався вже всіма своїми гріхами. І будуть вони мені народом, а я буду їм Богом, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, коли згрішить проти мене земля, створюючи, та я простягну свою руку за неї, і зламаю її хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину й скотину. А коли б серед неї були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони б в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу. То говорить Господь Бог. Коли б я перепровадив по землі люту звірину, й обезлюдніла б вона, і стала б вона спустошенням, так що ніхто не проходив би нею через ту звірину. То й ці три мужі серед неї, як живий я, говорить Господь Бог, не врятують вони ні синів, ні дочок, самі вони будуть врятовані, а край стане спустошенням. А коли б спровадив на цю землю меча, та й мечеві сказав: пройди по краю і вигуби з нього людину і скотину, то ці три мужі серед нього, як живий я, говорить Господь Бог, не врятують синів, ні дочок, бо врятують самі тільки вони.
Або коли б я моровицю послав до цієї землі, і вилив би на неї свою лютість у крові, щоб вигубити з неї людину і скотину, а Ной, Даниїл та Йов були б серед неї, як живий я, говорить Господь Бог. Ані сина, ані дочки не врятували б вони. Вони б в своїй справедливості врятують тільки свою власну душу. Бо так говорить Господь Бог: хоч послав би я на Єрусалим чотири свої лихі присуди, меча і голод, і люту звірину та моровицю, щоб вигубити з нього людину та скотину, то все-таки залишиться в ньому рештка, що будуть випроваджені, сини та дочки. Ось вони вийдуть до вас, і ви побачите їхню дорогу та їхні вчинки, і будете потішені за те лихо, що я навів на Єрусалим, та все, що я навів був на нього. І потішать вони вас, коли ви побачите їхню дорогу та їхні вчинки, і пізнаєте, що не надармо зробив я все, що зробив серед нього, говорить Господь Бог.